Багаторічна мрія жителів області їздити зі сторони Здолбунова до Рівного електричкою нарешті здійснюється. Колія вже електрифікована і нині відбуваються останні технічні випробування. І люди на пероні Рівенського залізничного вокзалу тільки й обговорюють події появи електрички.
Ну як? Аби людей оце, щоб не мерзли. Хай ходить, і лучше людям буде, велике діло.
А чим лучше?
Ну як лучше? Не буде мерзти людина. І воздух буде чистіший, не буде тієї кіптєві, що то є, коптить.
Я їжджу сюди, сюди часто. От, бо в мене тут дочка, і я їжджу до неї в гості, вожу її продукти, допомагаю свої домашні, ті, що виростила. От, і е, дізелем дуже тяжко добиратися сюди. Як буде пряма електричка, буде дуже багато, добре і вигодно нам. А, бо я пенсіонерка, з- на автобус грошей то немає, От, а електричкою добираюся. Вожу сумки, дуже тяжко возити їх.
Появою на станції Рівне електрички, можна сказати, треба завдячувати теперішній економічній скруті.
Коли дизельне пальне почало дорожчати катастрофічно.
Отож керівництво Львівської залізниці стало шукати шляхи здешевлення перевезень. В результаті було вирішено електрифікувати залізничний напрямок від Здолбунова до державного кордону. Отож роботи з електрифікації триватимуть і після того, як електричка ходитиме до Рівного.
Це буде просто продовженням маршруту із Києва, Львова, які прибували до Здолбунова, просто будуть продовжені вони до Рівне.
Зважаючи на це, життя станції Рівне зміниться.
Буде більший пасажиропотік, тому потрібно буде більше приділяти уваги пасажирам в плані тому, щоб менше було крадіжок, відповідно, і порушень громадського порядку. Виникнуть інші проблеми в зв'язку з тим, наприклад, що буде дільниця електрифікована, там використовуються відповідні метали, так не виключено, що будуть і на безпеку руху якісь в цьому плані виникати проблеми, тому що є досить багато таких випадків, коли вирубуються цілі метри, кілометри проводів спеціальних, які потім здаються в металобрухт. Ну, думаю, якось будемо працювати, щоб не допустити до того.